Вітаю вас! Накінець-то я постригся. Сьогодні, до речі, важлива тема з цього напрямку. Ну от поки я сидів і стригся, мене заповнили роздуми. Якого характеру роздуми? Для мене завжди була якась така виправдовувальна конструкція з приводу того, що я мужик, я типа должен работать, а не типа за собою це от ухажувати, оце от всякі там штуки. Типа, чисто одівся, собрався на роботу, упетляв. І для мене це було якось, типа, ну, типа, жіночне, да? Типа, це та сфера отам. От. Тобто я від себе відкидав свідомо і несвідомо якісь спроби, ну, стати красивіше, да? Типа прикрашательства мого мужського образа. Для мене це було таке нецікаве. І знаєте, як воно. Ти думаєш, що це ти думаєш, а насправді це якась. Як думав, ти думаєш, що це фіча, а це баг. В чому прикол? Прикол у тому, що я довгий час до 19 років жив з своїми бабусею і дідусем. Але вони не були просто бабусею і дідусем. Вони були майже як прабабуся і прадідусь. Оскільки мою маму народили там після 40 років, і дуже була велика різниця в них, і, в принципі, я як став <clears throat> споглядачем того, як вони були, ну, не в кращі свої роки, не в дієві свої роки, а прям в увядання, <laughs> при тому, що вони прожили досить багато, там, по 80 років. Тобто, якби, ну, по-перше, я жив без батька. Я жив тільки з мамою і от з дідусем і бабусею. При тому, що я не можу сказати, що моя мати сильно мала можливість там мене виховувати. Це дійсно пало, свідомо, несвідомо, на бабусю і дідуся. Ну, на дідуся, мабуть, не дуже свідомо, але бабуся то точно там кормила мене, подавала, водила, приводила <laughs> із садика, з школи.
От, того ситуація така, що хотів би я того чи ні, але моєю моделлю поведінки став не батько, а дід. Можна сказати, знову ж таки, прадід. І в цьому плані я дійсно не ту модель на себе натягнув, тобто я занадто швидко постарів. <laughs> Вийшло так, що мої повадки, моя поведінка стала, ну, дідовською, да? Навіть не, ну от, ну, в общем, ви поняли. І ця проблема мала розвиток. Тобто, безумовно, я там не сильно в цьому розбирався, воно якось там запеклось, що типу, це ок, це ок, це ок. Отак от і живемо. Ну, типу, це не важливо, це не важливо, це не важливо. І свідомо ніхто мені і не намагався це нічого пояснювати. Воно якось як йшло, так і йшло. Куди стріло, туди й брело. А потім, ну, я знову ж таки дуже рано став підприємцем. Ну, рахую, що дуже рано. Ну, може, це не дуже рано, але досить рано, скажімо так. Та і взагалі, я просто досить рано почав заробляти і концентруватись, знаєте, на чому? На справі. Типа от, я людина серйозна, мужчинський мужчина, я справу роблю, що мені оці от одеколони ваші? Я он у мене там, ето, там на звонках, все, діла, переділа. Ну, і, ну, тобто, в віці, коли це треба було вже взяти так вплотно на себе, я знову ж таки цим пренебрег, бо в мене була виправдальна конструкція. До того у мене був не дуже удалий приклад, а потім виправдальна конструкція. Так я життя і прожив. І знаєте що? Коли почалась війна, я дуже багато почав думати в цьому напрямку. І, ну, блін, нічого хорошого я не придумав з цього. Тобто я дійсно, наче як пропустив життя. Ну, не то, щоб я жалкую про це і сильно багато б там щось змінив, але є речі, типу цих, яких, ну, блін, варто було б поправити. Ну от. І вийшло те, що вийшло, що в свої 38 рочків я маю свідомо виправити якось цю ситуацію.
Наскільки це можливо, бо щось я не дуже уявляю, що це буде просто. Тобто у мене прям, ну, в голові почали вертітись, знаєте, такі питання 15-річного хлопчика до чата GPT. Да, типу, як часто треба стригтись, наприклад. От деякі люди стрижуться раз в 2 неділі. Рахується, що нормально місяць. Півтора. Я, по-моєму, стрижусь раз в 3. Ну, <laughs> можна, в принципі, так порівняти. Це я ще, в принципі, попросив, щоб це мені залишили побільше волос, типу, як вони одросли. Але в цілому з тим, яка зачіска у мене була на попередньому відео, ви можете оцінити, що я не дуже часто стрижусь, але на цей раз це було не за моєю волею, так би мовити. Не міг я постригтись раніше. Да і зараз досить це було ціла операція. Ну так от, значить, в моїй голові почали виникати формулювання правильної, ну, якби не правильної, а підгонка правильного запиту для того, <laughs> щоб спитати в чата GPT, а як за собою доглядати чоловіку 38 років, як часто йому стригтися, ну і так далі і тому подобне. <laughs> Ну от. 38-літній, як би себе назвати? Замарашка, не знаю, може так, може так, може так. Таке от питання тривожило мене сьогодні. От. А на цьому все. Дякую за перегляд і ви знаєте, як вам треба себе робити. А я піду дізнаюсь.